Сьогодні Україна святкує День державного прапора України. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після провалу путчу у Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради. Взагалі історія українського прапора розпочалася ще кілька століть тому, але офіційно затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України лише двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сучасний український прапор походить від герба Галицько-Волинського князівства – золотого лева на синьому тлі, який з'явився в другій половині тринадцятого століття. Навколо кольору прапора та порядку кольорів точилося чимало дискусій. Одні вважали аутентичними малинові знамена козацької держави, інші, визнаючи синьо-жовтий стяг, переконували, що його кольори перевернуті. Утім, саме синьо-жовтий прапор – це символ боротьби за незалежність України у двадцятому столітті. Історики наводять велику кількість аргументів на захист того, що український прапор завжди був таким, яким він є сьогодні. І у будь-якому разі перекидувати відповідальність за ситуацію в країні на магічні символи прапору нерозумно. Наразі існує багато тлумачень кольору нашого прапору. Поширеними є трактування синього як символу мирного неба, а жовтого – символу пшениці, а тому мирної праці і достатку. Інше тлумачення пояснює жовте як символ Творця, Бога Отця і взагалі вищу духовність. Синє ж – це все земне, а також свобода вибору, якою Творець наділив свої творіння з надією, що вони не будуть нею зловживати. Нині, як і раніше, всі важливі події в житті України відбуваються під синьо-жовтим стягом.